Друзі, радий вас вітати у нас на каналі mi two auto. Це канал про автомобілі, автопідбір в Україні, авто в наявності та також автомобілі зі Сполучених Штатів Америки під ключ. У нас є достатньо широкий спектр послуг, з якими ви можете ознайомитися в опису під цим відео, а також зателефонувати та дізнатися більше, тому що є і своя площадка з продажу авто, де ви можете продати своє авто. А сьогодні у нас на відео буде тема про Jeep Compass та Jeep Patriot першого покоління після рестайлінгу чотирнадцятого-шістнадцятого років випуску. Буквально недавно під відео хтось із вас задавав запитання, чому ми більше не знімаємо і не показуємо відео про ці автомобілі. В сьогоднішньому відео я постараюся дати відповідь на це запитання, а також показати, за скільки можна пригнати аналогічні автомобілі зараз в Україну, скільки, які автомобілі продаються в Україні зараз, та, а також розглянемо, чому втратився смисл пригона цих автомобілів і люди більше охотяться за новішими автомобілями другого покоління від сімнадцятого року випуску. І так, погнали! Розпочнемо з ми з джипа Компаса та з аукціону, скільки він зараз тут вартує. Переходимо на статистику Автостат та дивимося, що у нас по ній є. Нас будуть цікавити саме рестайлові моделі цих автомобілів і саме чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий рік. Ну, я взяв би до уваги, чесно кажучи, саме п'ятнадцятий та шістнадцятий рік. чотирнадцятий я б не брав би до уваги. Е, і дивимося, яка середня ставка на аукціоні на ці автомобілі. Ми бачимо тисячу дев'ятсот шістдесят один долар. Ось ми бачимо, ці автомобілі вже продавались за дев'ятсот сімдесят п'ять доларів, але тут достатньо великий пробіг, сто сімдесят шість тисяч миль, двісті доларів, дві тисячі двісті п'ятдесят, тисяча дев'ятсот доларів. Якщо ми візьмемо більш таку усереднену ставку цього автомобіля, саме двісті доларів, то давайте порахуємо, скільки він вийде. Збір аукціону на такі ставки буде близько трьохсот п'ятдесяти доларів, послуги під ключ складуть п'ятсот доларів, доставка в середньому тисяча вісімсот до Клайпеди, до Києва тисяча триста, брокер-експедитор шістсот, розмитнення на цей автомобіль буде десь близько двох з половиною тисяч доларів. І ми маємо, що цей автомобіль приїде без ремонту в Україну дев'ять тисяч сто п'ятдесят доларів. Плюс якийсь ремонт, на цей автомобіль він дешевший, ніж на автомобіль більш новішої моделі, в нього запчастини більш дешевші, але десь в середньому потрібно розраховувати на вартість ремонту там плюс-мінус біля трьох тисяч доларів.
Якщо ми це доплюсуємо, ми зрозуміємо, що цей автомобіль ми можемо отримати біля дванадцяти тисяч доларів з мінімальними пошкодженнями, з гарним якісним ремонтом. Тому що ремонт має досить велике значення. Ось, наприклад, у нас є зараз в пошуку автомобіль в Україні. Ми буквально недавно їздили на огляд такого автомобіля нашому замовнику, шукаємо Jeep Compass під ключ в Україні. А ось що ми побачили, коли приїхали до цього автомобіля.
На капоті заточкований скол фарб, чуть збільшений бампер фара. Збільшений у нас зазор. Ось тут менше. В цій частині ось тут у нас шпаклівка. Також тут нема зазора, потрібно робити. сто сімдесят сім. Вся машина фарбована. Криша сто дев'яносто один. Є.
Автомобіль ми шукаємо по послугі під ключ і вести його на підйомник, відразу дивитися його по низу, по ходовій частині та підключати комп'ютерну діагностику я не бачу в тому сенсу, тому що якщо цей автомобіль нам не підходить, ми навіть зробили огляд там п'ять-десять хвилин, на цей автомобіль більше огляду не понадобилось, ми побачили, що він не такий, як потрібен нашому замовнику, тому що знаєте, що ми для своїх замовників завжди пропонуємо і рекомендуємо тільки кращі автомобілі. І а, ми відразу зрозуміли, що цей автомобіль йому не підходить. Звичайно, все зафіксувалося на фото, на відео, передалося це замовнику. Замовник каже, ну так, дійсно, я не хочу таку машинку, я хочу її більш трошки кращеньку. І ми продовжуємо пошук далі. Основна проблема цього автомобіля, якщо ми подивимося, який він був на аукціоні, він був реально з невеликим, просто мінімальнішим пошкодженням. Але е, неякісно зроблений ремонт е, відповідно відштовхує від цього автомобіля, хоч в нього й були мінімальні пошкодження. Ви бачите досить збільшені зазори в лівій задній частині автомобіля. Криш, в кришку по, по мій указний палець прямо так влазить. Це чому? Тому що все-таки пошкодження автомобіля було і його не ставили на стапель, не тягнули, йому не перевіряли геометрію. Він просто-напросто кривий по кузову. Я думаю, за цього людина його і продає, тому що він там жре резину, криво їде, боком їде, там та таке інше. Ну і потрібно врахувати, що цей два, двохлітровий, а не два і чотири. Я б рекомендував би також своїм підписникам два і чотири двигун. Двохлітровий нічим не поганий, просто два і чотири більш потужніший, мені здається, на ньому буде більш приємніше їздити. Так ось, Коли ми робимо підбір автомобіля, ми звертаємо увагу на стан автомобіля в текущий момент, стан автомобіля, який він купувався на аукціоні, та якість ремонту, яка була виконана. Тому однозначно, якщо ви хочете мати автомобіль з гарним ремонтом, то його краще замовити під себе і робити під себе. Відкриємо Авторія та й подивимося, за скільки можна купити аналогічні автомобілі в Україні. Тому що, знаєте, ми заходимо на Авторія і бачимо, що там є ціни і вісім, і дев'ять тисяч доларів. І знаєте, досить часто багато є людей, які люблять виписувати коментарі, коли там якась є ціна автомобіля, його вартість, виписувати дорого, дорого та таке інше. А, але це досить гарно звучить, особливо з дивану, особливо тоді, коли ви не підбираєте собі автомобіль, а просто подивилися його фотографії чи обяви. Але коли ви приступаєте до пошуку такого автомобіля, то ситуація кардинально змінюється з першим оглянутим автомобілем, і ви розумієте, який продають хлам, і що за більший автомобіль, за кращий автомобіль потрібно давати більше. Вибираємо, значить, саме те, що нас цікавить, це буде Jeep Compass, рік випуску від дві тисячі чотирнадцятого, хоч ми по, ні, давайте брати по-чесному, від дві тисячі п'ятнадцятого, так як і по аукціону дивилися, так і тут по Київській області. Та ставимо в пошук і дивимося, що нам пропонує Авторія. Ми бачимо, є автомобілі і за чотирнадцять п'ятсот, і за одинадцять п'ятсот, і за дев'ять сто. Але я пропоную поставити фільтр від дешевих до дорогих та зрозуміти, скільки коштує такий автомобіль саме дешевше. І ми дивилися далеко не самий дешевий автомобіль по Авторія в реальному огляді. Да? Ми бачимо ціну і сім дев'ятсот, і вісім вісімсот, дев'ять сто, дев'ять дев'ятсот, десять, десять з половиною, десять сімсот. Ось, наприклад, десять з половиною продається автомобіль, я пропоную вам його розглянути. Вроді би це і не низ ринку, тому що є автомобілі і дешевше, десять п'ятсот достатньо солідна сума. Дивимось на автомобіль. Так, вроді би все досить непогано. Так, дивимось, у нас ось ця накладка вже е, іншого кольору. У нас Д Т П було справа ззаді. І ось, дивіться, бачите, облізший бампер, злазить шпаклівка, недотягнутий кузов, немає зазорів. Тобто також недороблений автомобіль. І вроде би гарна комплектація, і десять з половиною. Так, ідемо далі. Ми бачимо ціни на ці автомобілі і одинадцять, і дванадцять, і тринадцять, І навіть до п'ятнадцяти тисяч доларів. Ось переходимо далі. тринадцять, тринадцять з половиною, тринадцять дев'ятсот, так, найдорожчий чотирнадцять з половиною. І тому, коли ви відразу везете автомобіль і робите його під себе, то так, потрібно трошки почекати, там чотири-п'ять місяців, поки автомобіль зі штатів доставиться, поки його зробити, але зробити відразу під себе якісно. І це дасть вам однозначно велику перевагу. Але потрібно трошки зачекати. І коли ви будете продавати свій автомобіль, ви його будете продавати нормальному, зробите відповідний опис, людина приїде, подивиться, о, нормальна машина, купує. А тут вроді би вийшло і дешевше, вроді би непонятно що, але коли доходить діло до продажу, то ви приїжджаєте до цього автомобіля, бачите, яке це барахло, хлам, і вам його купувати не хочеться. Звичайно, великої вигоди, зазора, там дешевший автомобіль получатись від авторія не буде в роках там п'ятнадцятих, шістнадцятих, так як я вам розповідав. Це будуть автомобілі виходити плюс-мінус так само, як вони продаються тут, але більш е, будуть в кращому стані, краще зроблені. А якщо ми говоримо про автомобілі більш свіжіші, про автомобілі сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого року випуску, ось, наприклад, ми сьогодні на аукціоні для нашого замовника будемо торгувати ось такий Jeep Compass Latitude вісімнадцятого року. У нас сорок чотири пробіг, мінімальні пошкодження по лівій частині. Але в цих новіших компасах є такий недолік, що його легенько тукне, від нього, в нього відразу спрацьовує безпека. Ну, безпеку зробимо, я думаю, то не проблема. Також будемо розглядати ось такий Latitude, справа впереді пошкодження. Автомобіль має великий екран по центру автомобіля, підігрів сидінь, керма, тридцять чотири тисячі пробігу, великий екран і за кермом, дев'ятнадцятий рік по стіку. Також буде розглядатися червоного кольору, також з мінімальним пошкодженням. Тут у нас вже ціла безпека в цьому автомобілі, великий екран тут і великий екран за кермом. Торгувати ми ці автомобілі будемо десь до шести тисяч. Тут у нас також ось мінімальне пошкодження в лівій задній дверці, потрібно буде її замінити. Ціла безпека, великий екран, підігріви, все є. І пробіг всього автомобіля дев'ять тисяч миль двадцять першого року. Я думаю, що на цей автомобіль може навіть шість-шість з половиною поставимо, трошки більше. І ось коли ми вже дивимося ці автомобілі, ми переходимо на сайт е, статистики Автостат. І ми з вами зараз побачимо, за скільки можна привезти ці автомобілі. Е, дев'ятнадцятий рік. Ставимо в пошук і пропоную точно само, так само зробити і по е, компасу на авторія. Ставимо Київську область, тому що по всій Україні ганяти дивитися не будемо. Ставимо так само вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік.
І зараз побачимо, наскільки вигідно привозити авто зі Сполучених Штатів Америки. Так, дивимося, середня ставка на ці роки у нас по аукціону чотири тисячі сімсот, і я знаю, що біля п'яти можна, в принципі, піймати непоганий автомобіль. Біля шести це вже буде там двадцять перший рік, це буде там дев'ять тисяч пробігу, так як ми дивилися перед цим. Ну, тобто нова машина. Так, і коли ми його рахуємо від ставки, наприклад, ось цей автомобіль двадцять першого року, да, дев'ять тисяч пробігу, давайте його рахувати, у нас середня ставка по аукціону дев'ять, п'ять, чотири сімсот, давайте порахуємо автомобіль трошки кращенький від шести тисяч доларів. Збір аукціону десь буде сімсот п'ятдесят, послуги п'ятсот, тисяча вісімсот доставка, тисяча триста до Києва, шістсот брокер-експедитор та розмитнення буде дві тисячі чотириста доларів. тринадцять триста п'ятдесят автомобіль приїде в Україну без ремонту. На таке пошкодження, на такий ремонт, я думаю, що уйде біля чотирьох-п'яти тисяч доларів. І відповідно ми отримуємо автомобіль приблизно десь біля сімнадцяти-вісімнадцяти тисяч доларів. Але я хочу вам нагадати, що це буде двадцять перший рік. Це буде дев'ять тисяч миль, тобто до двадцяти тисяч кілометрів пробігу. Що, якщо ми будемо все-таки розглядати автомобіль вісімнадцятого року, ми його будемо придбаємо на аукціоні біля чотирьох з половиною п'яти по середній ставки, то відповідно він і буде дешевший. Е, якщо ми його купляємо за чотири з половиною, збір буде десь шістсот, послуги складуть п'ятсот, тисяча вісімсот доставка до Клайпеди, тисяча триста до Києва, брокер-експедитор і десь дві тисячі чотириста розмитнення. Воно плюс-мінус однаково. Цей автомобіль вже приїжджає біля одинадцяти сімсот та е, ремонт на такий автомобіль потрібно закладати в середньому від чотирьох до шести тисяч доларів. Давайте візьмемо середній гарний якісний ремонт п'ять тисяч доларів. Ось бачите, біля шістнадцяти-сімнадцяти цей автомобіль у нас виходить. Що у нас іде по авторія? Відповідно, у нас шістнадцять, шістнадцять з половиною, сімнадцять середні цінники на ці автомобілі. Ну, ось розбиті вже одинадцять з половиною продають. Тобто, коли ми вже переходимо до більш свіжіших автомобілів, ми бачимо, що їх привозити набагато вигідніше. Тому що можна взяти свіжіший рік, можна взяти кращу комплектацію, можна взяти менший пробіг і зробити якісний ремонт. Тобто ви виграєте по ціні, ви виграєте по якості ремонту. А, звичайно, максимально вигідно привозити зараз це електроавтомобілі. Електроавтомобілі будуть мати вигоду до п'яти тисяч доларів і більше. Плюс зараз це такий тренд, який розвивається. Ну, в общем, друзі, ось так ми зараз з вами оцінили, за скільки можна привозити Jeep Compass першого покоління останнього рестайлингу, за скільки можна привозити Jeep Compass другого покоління до рестайлингу та зрозуміли вигоду. Привозити можна як і той, так і той автомобіль, але максимальна вигода і інтерес, зацікавленість все-таки буде в автомобілях двадцять першого року. Тому що якщо ми перейдемо назад на авторія та подивимося ці самі компаси, так як я вам показував е, двадцять першого року, то ми побачимо, що у нас їх на Авторія продається аж нуль пропозицій. Тобто на Авторія таких пропозицій немає. Давайте спустимося на рік нижче, щоб побачити, може, що є у нас двадцятого року. Так, двадцятого року у нас є е, декілька автомобілів, вони продаються двадцять один триста, дев'ятнадцять вісімсот і навіть тридцять дві чотириста. Е, і ось щось проскочило чотирнадцять двісті та двадцять чотири п'ятсот. Ну ви розумієте, де двадцять чотири п'ятсот, тридцять дві п'ятсот і чотирнадцять двісті. Тому і ви розумієте, що двадцять першого року привозити автомобілі буде набагато вигідніше. На цьому відео я постарався вам об'яснити різницю в суті пригону більш старішого автомобіля, більш новішого автомобіля на прикладі популярного автомобіля, на який ставиться газ четвертого покоління, в якого гідротрансформаторна коробка передач, атмосферний двигун, який надійний, який ліквідний, на якому ви е, покатаєтесь, проїдете якусь сотню другу тисяч кілометрів, захочете продати, виставите і швидко продасте, тому що він ліквідний, він востребований, люди його хочуть. Саме на цих примірах я вам постарався е, об'яснити купівлю цих автомобілів. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк, зробіть репост, рекомендуйте своїм друзям, підпишіться на канал, якщо ви це не зробили. Кожен ваш лайк зробить підтримку нашому каналу та допоможе розвиватися. А з вами був Ігор, mi two auto. Нагадаю, офіс знаходиться в нас на Зодчих п'ятдесят чотири, місто Київ. У нас тут є площадка з продажу авто, ви можете продати своє авто. У нас є послуги по підбору автомобіля, ми можемо вам в Україні підібрати автомобіль, який вам потрібен. А також ми можемо привезти автомобіль зі Сполучених Штатів Америки під ваш ремонт чи з у нас ремонт під ключ. Всім пока!